Представники Всеукраїнського благодійного дитячого фонду «Щедрику-Ведрику» відвідали Берездівську спеціальну загальноосвітню школу-інтернат, аби привітати педагогів та вихованців із 8 березня. Вже 10 років фонд співпрацює з цією школою, і за цей час «Щедрику-Ведрику» став справжнім другом школярів.
Ви наше серце, ви наше щастя, ви наша душа. Ви найкраще, що зараз є на землі, це ви, мої дорогенькі. І сьогодні свято – це не тільки для вас, це свято для наших душ.
Дарувати дітям радість, посмішки та тепло – головний напрямок роботи волонтерів благодійного фонду «Щедрику-Ведрику». Школярі не залишаються в боргу. Цього разу вихованці школи-інтернату підготували для своїх гостей чудовий концерт. Педагоги Берездівської школи відзначили, що діти з нетерпінням чекали цього дня та ретельно готувалися до виступів.
Подарували нам приємну таку зустріч, вкотре вже до нас приїжджає Блюхер Валентина Васильівна зі своїми помічниками. Ми старалися, хотіли теж порадувати і вас також. Ви бачили, як чудово діти підготувалися, вони були дуже раді зустрічі.
Вони настільки його чекали, настільки готувалися, хвилювалися. Ми з Щедриком Ведриком давно спілкуємося, читаємо журнал, чекаємо нових номерів, є дописувачами цього журналу.
Після концерту настала найочікуваніша мить для дітей – отримання подарунків. Поза увагою не залишився жоден учень навчального закладу. Кожен присутній отримав солодкий подарунок та дитячий журнал «Щедрику-Ведрику». Директор благодійного фонду Валентина Блюхер переконана, що дітям, які позбавлені батьківського піклування, потрібно дарувати свята та радість якомога частіше. А для волонтерів «Щедрику-Ведрику» та пані Валентини немає більшої винагороди, ніж дитячі усміхнені обличчя.
Раді цих дітей можна шукати, не спати, готувати ці подарунки, щоб та радість, яка сьогодні прийшла от в Берездівському інтернаті, залишила в серцях тих дітей бажанням досягнути того, що вони сьогодні бачили. Це мої діти. От 3000 дітей Хмельниччини – це мої діти.
В условиях сегодняшнего дня мы видим, как нелегко живется нашим деткам, и судьба этих детей нас очень беспокоит. Наша компания пытается принять участие, возможное участие в их жизни. И сотрудники, и коллеги наши все вместе поучаствовали в организации этих подарков. Личное участие приложил каждый кусочек своего сердца для того, чтобы этим деткам принести какой-то момент радости.
Благодійники впевнені, що завдяки таким святам діти мають змогу відчути себе потрібними, адже відсутність маминого тепла не замінить їм ніщо. Тому такі дійства звеселяють дитячі серця та дають дитині-сироті віру у себе та своє майбутнє.